За всім, що відбувається у світі, стоять потужні духи, але владу на землі їм дають люди. Безбожники і плотські віруючі дають владу над собою нечистим духам, а діти Божі, Церква Ісуса Христа, дає владу на землі Святому Духу.
Святий Дух сильніший за всіх бісів і демонів разом взятих, тому він стримує наміри злих духів знищити людство і все живе на планеті. Ісус сказав, що церква зв'яже на землі, те буде зв'язано і на небі, що церква дозволить на землі, те буде дозволено і на небі.
Завдяки церкві Бог стримує тотальне зло і не дає людям, що знаходяться під владою нечистих духів, знищити планету. Ці люди вже підготовили зброю, яка може знищити все живе на землі і саму землю. При цьому вони зруйнували екологію, створили парниковий ефект, який сам може вбити людство.
Бог дає людям час одуматися, покаятися, повернутися до Бога, але цей час підходить до кінця. Виконання волі Божої, проповідь Євангелія, спасіння людських душ і розширення Царства Божого збільшує цей час і переносить апокаліпсис на пізніше.